Погляньте на себе в дзеркало. Тонка сітка зморшок біля очей, суха шкіра на щоках, тьмяне обличчя. І все це наче з'явилось за одну ніч. Ви мажете крем, п'єте колаген, а зморшки ніби залишились назавжди. Але що, як причина не у шкірі, а глибше? Бо іноді це не вік і не косметика. Це тіло дає знак, нирки кличуть на допомогу. Вітаю вас! Мене звати доктор Василь Неболій. Я знаю, як боляче бачити в дзеркалі зморшки, коли всередині ви та сама. Тому сьогодні поговоримо чесно і відкрито про те, чому зморшки – це не завжди шкіра, а часто сигнал від нирок. Про ті прості речі, які справді можуть змінити все. Нирки – це не просто фільтр, це тиха лабораторія, яка щодня очищає понад сто п'ятдесят літрів крові. Вони працюють мовчки, невидимо, але коли виснажуються, тіло подає сигнали. І один із перших – на обличчі. Шкіра стає тьмяною, з'являється сухість, зморшки стають глибшими і різкішими, наче ми за ніч постаріли на кілька років. А причина не завжди вік. Часто це банальне зневоднення. Та справа не лише у воді. Нирки не просто люблять вологу. Їм потрібен баланс – калій, магній, натрій, мінерали, що тримають усе в рівновазі. Без них вода не засвоюється. Вона просто ковзає крізь тіло, і замість зволоження лишається сухість і виснаження. Уявіть, ви п'єте воду, а вона не доходить до клітин, просто вилітає, і тіло залишається спраглим. Шкіра перша це відчуває. А тепер додайте стрес, постійне напруження, тривога, метушня. Нирки переходять у режим виживання. Вони не очищають, вони затримують, ми набрякаємо, а потім висихаємо. Це парадокс, але це правда. Спочатку набряк, потім зморшка. І все це без болю, без аналізів, без очевидного діагнозу. Тіло просто тихо просить: дай мені води, дай мені солі і дай мені трохи спокою. Бо саме в балансі води, мінералів і внутрішньої тиші секрет живої, м'якої, сяючої шкіри. Пані Олена, шістдесят два роки, написала мені лист. Зранку не можу дивитись у дзеркало, під очима зморшки, як після безсонної ночі. Але я ж сплю по вісім годин, пішла до косметолога. Не допомогло. Я порадив почати не з крему, а зі склянки теплої води з дрібкою морської солі і простого сечогінного збору. Хвощ, кукурудзяні рильця, ортосифон, один раз зранку, один сі після обіду. Через два тижні вона написала знову. Шкіра ожила і тривога минула, а я й не знала, що це можуть бути нирки. Або інша історія. Пані Галина, п'ятдесят вісім років. Я завжди думала, що це старість, а виявилось, я роками не пила воду, жила на чаї й каві. А це ж сечогінне. Я запропонував їй просту схему.
Тепла вода зранку, мінерали та з їжею, не таблетками, чай з ортосифону після обіду. Тепер вона каже, обличчя пом'якшало, а головне, повернулась впевненість у собі. А ось ще один приклад. Пані Світлана, шістдесят років, скаржилась на суху шкіру рук, обличчя, навіть на відчуття піску в очах. Каже, наче мене все сушить зсередини, і креми не допомагають. Ми почали з простого, додали до раціону звичайне несолоне сало, трохи насіння льону, ложку нерафінованої олії до каші, а замість крему тонкий шар свіжого смальцю на ніч, лише на зони, які найбільше сушить. І вже через кілька тижнів вона сказала, обличчя перестало тріщати, а руки наче не мої. М'які, спокійні, теплі. І таких історій десятки. Жінки роками шукали відповідь у косметиці, а знаходили у воді, травах і простій людяності до себе. Бо зморшки – це не завжди про крем, це часто про зневоднене тіло, яке вже не має чим тримати форму. Зморшки – це не просто знак віку чи часу, це мова тіла, що говорить про втрату балансу і потребу в турботі. Особливо після шістдесяти, коли нирки й організм змінюються. Їх резерви природно зменшуються, і тоді тіло стає сушішим, мов земля в посушливу пору. Кожна клітинка прагне вологи, але її все менше. І це відчуття не тільки на шкірі, воно в суглобах, у думках, у снах. Тіло – це не годинник, який можна підкрутити. Це сад, якому потрібна волога, тиша і любов. Це мудрий друг, який завжди посилає сигнали про допомогу. Нирки – тихі герої, команда порятунку, яка працює за лаштунками. Але коли їх сил стає замало, вони дають знати першими. Зморшки – лише вершина айсберга. Вони шепочуть – потрібна підтримка. І ця підтримка – це прості щоденні ритуали. Вони – мости між тілом і душею. Слухайте своє тіло уважно. Воно хоче допомогти вам жити повноцінно. Не варто шукати складних рішень у банках з кремами. Природа дала все необхідне, треба лише відкритися і почути. Ранок – це не просто початок дня, це момент, коли ваше тіло ще м'яке, ще слухає. Саме в цей час воно найбільше готове прийняти турботу. Почніть із теплої води, не крижаної, не з-під крана, а теплої, як турбота. У неї можна додати дрібку морської солі або пару крапель лимону. Це активує обмінні процеси, запускає роботу клітин, а головне – дає сигнал ниркам прокидатись. Чому це важливо? Бо нирки працюють краще саме в умовах гідратації з електролітами. І саме вранці організм найкраще сприймає ці сигнали.
Про це говорять і сучасні нефрологи, і давні системи оздоровлення, від аюрведи до японської медицини. Через двадцять хвилин чашка теплого настою, хвощ, кукурудзяні рильця, ортосифон. Ці трави мають м'який сечогінний ефект без виснаження організму. Вони допомагають тілу відпустити все зайве – рідину, напруження, токсини. А ще рух. Не обов'язково одразу зарядка. Достатньо п'ять хвилин повільного самомасажу, поперек, живіт, зона навколо нирок, або розтирання сухою щіткою, або кілька глибоких видихів з теплими руками на тілі. Це не просто ритуал. Це ваша тиха перемога над втомою, сухістю, недовірою до себе. Це спосіб щодня сказати собі: я не втомлена, я жива і я гідна турботи. Якщо ви дослухали до цього моменту, значить, ви вже на шляху до себе, і я дякую вам за це. Напишіть у коментарях, які ранкові звички допомагають саме вам. А може, ви вже пробували теплу воду чи трави? Чи помічали зміни в тілі, коли починали ставитись до себе уважніше? Підписуйтесь на канал, тут буде ще більше глибоких і простих відповідей. Натисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. І поділіться цим відео з тими, хто, можливо, забув, як це – жити з легкістю. Бережіть себе. З повагою, доктор Василь Неболій.